С Б У затримала російського агента, який коригував повітряні атаки Р Ф по військових шпиталях на Полтавщині. Служба безпеки затримала ще одного агента російської військової розвідки, більш відомого як Г Р У, у Полтавській області. За матеріалами справи зловмисник збирав координати військових шпиталів та інших медзакладів, де лікувалися та проходили реабілітацію поранені українські воїни. Як встановило розслідування, агентом виявився тридцятишестирічний місцевий безробітний, який підтримував рашизм на телеграм-каналах. За інструкцією російського Г Р У, агент втемно вивідував у знайомих інформацію про медзаклади Сил оборони, а потім виходив на місцевість для перевірки зібраних даних. Готуючи ворожі атаки, агент додатково намагався вираховувати бойові позиції та маршрути патрулювання мобільних вогневих груп П П О, які захищають повітряний простір області. Контррозвідка С Б У викрила зрадника, задокументувала його злочини і затримала за місцем проживання. Також Служба безпеки на випередження провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та сім-карти, які він періодично змінював для конспірації і зв'язку з окупантами. Слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.